Емоції вирішують все. Страх. Коли людина боїться, вона підсвідомо посилає сигнал Всесвіту, що не готова до змін. Вдячність створює позитивну енергетику, яка притягує ще більше благ. Сумнів. Якщо ти не віриш, що можеш отримати бажане, то створюєш бар'єр між собою та своєю мрією. Віра. Чим сильніше ти віриш, що мрія вже на шляху до тебе, тим швидше вона збувається. Тривога, постійне занепокоєння фокусує увагу на проблемах, а не на рішення. Радість, радісні емоції підвищують вібрації, що робить тебе магнітом для позитивних змін. Заздрість, заздрячи чужим успіхам, ти посилаєш сигнал, що у світі не вистачає ресурсів для всіх. Любов, любов до себе, до життя та навколишнього світу відкриває серце та розум для достатку. Нетерпіння, постійна поспіх та бажання негайного результату створює напругу. Впевненість, впевненість в успіху наповнює твої візуалізації силою та ясністю. Своїми думками поділіться у коментарі та постав вподобайку.